Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Мене звуть Ростислав Калацинський. З нами сьогодні В'ячеслав ХОСТІКОЄВ, український актор театру та кіно.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Ти також озвучуєш багато фільмів «Людина-павук».
Я був неподалік. Захотів побачити друга. Я їхав двома автобусами і таксі, щоб опинитися неподалік.
Глядачі тебе можуть знати за фільмами «Скажене весілля». От і взагалом, так, ти працюєш в театрі імені Івана Франка, багато вистав, ролей.
Ззаді.
Але почну я, мабуть, з повномасштабне вторгнення, звернення твоєї мами і твого батька ми бачили на початку, вони підтримали народ України.
Мгм.
Ми навчилися вже не плакати і вчимося цьому, цього у воїнів з тих відео, які йдуть із фронту.
І перше питання, як ти і як вони загалом зараз вже другий рік війни у нас?
Мгм. Як ми, ну, е, звичайно, як і всі люди, ми проходили, е, певні етапи, е, якби звикання до цього, бо, е, найтаке, найстрашніше це, звичайно, був перший рік. От, але після першого року вже, м, ну, якось ти звикаєш до цього, звичайно. Але коли я просто живу <laughs> в одному з найнебезпечніших зараз районів, це Солома, Солом'янський район.
Угу.
І тут якби в радіусі там до десяти прильотів всі ми бачили, там три видно з вікна, ну, тому, звичайно, до цього дуже важко звикнути, але звикаємо, пристосовуємось, і театр, і, в принципі, всі люди, тому що, ну, а як інакше? Або ти виїжджаєш, або ти покидаєш, да, Україну, і ти все, все, я, типу, мене це не торкається, або ти залишаєшся тут і набуваєш оцього, е, такого, внут-, вну-, набуваєш внутрішньої сили, тому що це, звичайно, загартовує, це, це все, що відбувається. І комунікація з воїнами, якщо ти, м, якби свідомий громадянин, ти маєш підтримувати, ти маєш, е, збирати банки, ну, і якось допомагати нашим воїнам. І це, в принципі, от з часом, з часом ти д-, до цього звикаєш, що зараз така наша буденність, зараз таке реальне життя.
Ми буквально тільки зараз ми приїхали з, з госпіталя і де спілкувалися з нашими, нашими героями. Це, ці зустрічі, вони завжди дуже хвилюючі. Відчуваєш себе в величезному боргу перед ними.
Мама і тато, як вони, вони теж записали відеозвернення на початку і сказали, що вони з Україною, вони тут.
Так. Ну, мені, з-, <laughs> знаєте, мені дуже приємно, що Якби і мама, і тато мені ще з малку, ще з малку, коли я там цвірі-, цвірінькав російською мовою, там і всі ми в школі там типу, бігали, але <laughs> у мене були дуже гарні викладачі української мови, української літератури, які мені ще з малку от привили цю любов і якби як правильно говорити українською мовою.
Мгм.
Я за це їм дуже-дуже вдячний. Мені дуже приємно, що і тато, і мама, у них немає ні за, ну, за що стидатися, ні за, за що е, має бути соромно, тому що мама і тато мені з самого дитинства, ну, вони якби приймали українську сторону, і вони, е, якби продвигали і українську культуру через п'єси, через вірші, через пісні. Ось, і мені дуже, дуже якось гріє серце те, що, ну, дійсно, все ми робили правильно. Е, на жаль, така ситуація зараз склалася, що повномасштабна війна. Ось, але приємно, що все-таки ми всі брали е, цю сторону ще давним-давно. Наче от мама, <laughs> до речі, наче, наче щось відчувала, наче щось відчувала. І вона чим ближче до війни, тим більше мене якби спонукала до розмови. Вона мене спонукала до вивчення української мови, щоб я говорив всюди українською мовою, навіть якщо мої е, друзі, оточення моє говорять російською мовою.
Мгм.
Це важливо, український театр і українська мова.
Тому що це зброя найголовніше. Ви ж чуєте, що, що говорять представники мистецтва так званого, культури так званої, москальської. Просто самошедші люди.
Тому, звичайно, мова – це зброя, звичайно, вони бояться мови, як не, найбільше бояться мови, як, як з'ясувалося.
Дуже, найбільше.
І от тільки після е, початку, після двадцять четвертого числа, я розумію, <laughs> наскільки це важливо. Тому що, ну, те, що зараз відбувається, це дуже тяжко. От, і, звичайно, я вдячний, що саме так, що у мене от така мама і тато, і що вони мають правильну позицію і тримали це все своє життя.
Так.
І тримають далі.
А от, е, ти щойно зазначив за мову, е, мені пригадався фрагмент, коли, е, Наталія Сумська коментувала щодо «Слуги народу», так?
Угу.
Цей серіал був знятий російською мовою, і мені пригадався зараз фрагмент, що я підходила тоді до актора Володимира Зеленського і казала, ну, дивися, там про мову ти вже кажеш, вона має бути як мінімум українською. Тобто вона...
Уявляєте?
Звичайно, шкода, що тоді не було використано найголовніше. Хоча б присяга президента мала би лунати українською мовою, рідною мовою.
Ну, там було моментів, де все-таки він говорив.
Ну, воно все якось не, не по-нашому.
Це трошки вас е, зачіпало, скажімо так.
Мене це більш ніж тоді так зачіпля, зачіпало.
Взагалі, знаєте, от я згадую ті моменти, коли мама знімалася у тому серіалі, і, звичайно, у неї дуже багато було питань і претензій. Ну, от. І сам, знаєте, творчий процес створення цього серіалу, він був доволі важкий. Там був досить такий м, суворий режисер, от, але я знаю, що він знімає класно, але, звичайно, суворо. І ти маєш в-, витримувати таку певну атмосферу на знімальному майданчику. Ось, тому, але мама, слава Богу, ну там і були моменти, коли мамі дуже багато чого не подобалось, і такий тиск створювався з боку режисера, але мама витримала, все вийшло, ось і слава Богу. І навіть там, от бачите, те, що ви згадали, навіть там мама просила все ж, все ж таки, ну, голубчики, давайте українською <laughs> мовою, ну хоч, хоч щось.
І, але від мене нічого не залежало, що ж сльози матері про те, що син промовляє промову президента не рідною мовою, вони нічого не важили, на жаль.
Ну ось, і, ну, хоча б, бачите, хоча б тепер е, люди вже починають розуміти, наскільки це важливо.
А що загалом тобі, як ти дивився, <laughs> мама грає зараз вже з президентом України. Яке в тебе відчуття загалом? Ну, от ти дивишся.
<laughs> Що, типу, через, через маму, та, знайомий з президентом. Ну, дивіться, моя позиція, м, ще попервах, вона була, е, у той момент е, треба було підтримувати і президента, і всіх, і таке інше.
Мгм. Мгм.
І навіть зараз, я розумію, що дуже важка ситуація, зараз е, ділиться на м, два табори, е, наш, наш народ, наші громадяни. Е, є довіра, є зневіра, ось, і дуже важко зрозуміти, де правда.
Мгм.
Ось, і, звичайно, дуже б хотілося, знаєте, якщо ми йдемо до перемоги, то, звичайно, якби треба свою владу підтримувати. Але, звичайно, дуже це складне питання, бо ми, ми бачимо дуже багато ем, ситуацій, е, крадіж, яка, ну, просто це взагалі нонсенс. У війну красти гроші, які мають іти е, на яких, ну, на наших воїнів, на техніку, на амуніцію, там, на броню, на все. А вони крадуть. Це просто, ну, трошки в голові не вкладається, як це може бути.
Е, ти, ти потрапив саме на той канал, тому що в мене дуже багато сюжет про Міноборони зараз, про ці крадіжки, Гринкевичів, е, Лієви і так далі. Е, ось це особисто тебе зараз нервує найбільше.
І, ні, ну це, це просто не те, що нервує, це о, щось вище, це якась там гнів, якась агресія якась в ту сторону, бо, бо це, це речі, які несумісні.
Ми не можемо цього зрозуміти, прості люди просто.
Ну от просто дивіться, я е, десь е, ми зібрали з, там от тітка моя допомогла, Оля, Оля Сумська, там Тарас Цимбалюк, Тіна Кароль, вони перепостили мій збір, і завдяки ним вдалося зібрати десь за вісім, за вісім днів ми там сто п'ятдесят п'ять тисяч для сто сорок третьої, здається, для сто сорок третьої бригади, яка знаходиться на Бахмутському напрямку.
Мгм. Мгм.
Ми зібрали ці гроші, і у мене на картці, е, типу, там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять тисяч. І зараз ми там закупили таке інше. І я от просто не розумію тих людей, от у тебе там, наприклад, да, там, не знаю, п'ятдесят мільйонів гривень. Але це не твої гроші, друже.
У мене, от чому у мене, як у громадянина, типу, не виникає е, якогось бажання, типу, а, да, я от щось я собі отщипну, щось от я, маленький шматочок я собі візьму, ніхто ж не, не, не помітить. Ну, совість мені, мені не дозволяє, та й немає потреби. Ну, я заробляю собі на життя, я гарую, я працюю по професії, по акторській, дубляжній, багато, багато, багато. Я ці гроші заробляю, я там щось собі можу купити, там таке інше. Але, типу, я розумію, що мені там, ну, вистачить, я можу купити собі телефон, там, машину чи щось таке, але мені не треба гори, гори золота, і куди вже, ну, не можна нікуди діти. Поділіться з людьми, дайте людям, щоб вони, бляха, мали можливість захистити нас, захистити нашу культуру, наших людей, наше право на існування. Я у мене просто це наскільки треба, ну, не поважати себе, да взагалі нічого не мати всередині, щоб красти ці гроші.
Мгм.
Люди, та, та Господь з вами.
Так. І, а я ще оце не розумію, яка це тенденція пішла, от така, м, ху-, так звана художниця Соня Морозюк, яка заявляє, я купила, ем, майстерню в Києві за двісті п'ятдесят тисяч доларів. Е, я живу, у мене там вигляд на Володимирський собор, чи що вона там каже, і ви хочете знати, скільки коштує моя квартира, а три тисячі доларів зараз коштує за квадрат, а порахуйте, скільки в мене, їх сімдесят два. Ну, просто ось такі відео і оце хизування, що це взагалі таке? От, на твою думку, коли лю-, люди роблять такі от заяви?
Це комплекс.
Вони взагалі не в цьому світі живуть, вони не знають, що відбувається.
Я гадаю, що це, дивіться, ну, це комплекс. Я навіть тут приведу паралель, знаєте, ну, от акторство – це така річ, що ти завжди хочеш якоїсь уваги.
Мгм.
Кожен актор хоче до себе якби уваги.
Мгм.
Якщо ми не беремо акторство, то мені здається, коли ти, ну, бізнесмен і тобі хочеться там більше грошей, це якийсь комплекс, може тобі, ну, там змалку щось не вистачало тобі, я не знаю. Але просто ж, ну, існують якісь речі у світі, там ти, ти маєш зрозуміти, що гроші, які тобі виділили, ти маєш дати туди, там, де вони допоможуть. І це не твої гроші. Ну і, звичайно, ну, цих людей, ну, треба викривати, треба знаходити, бо зараз у нас немає права. Ми не маємо права і можливості десь щось там красти. Все має йти на війну. Бо з цієї сторони, бо з цієї сторони люди, які, бляха, хочуть виграти цю війну. Вони хочуть виграти будь-яким чином. Там, різною підступністю, там, різними такими навіть шляхами, які ми навіть уявити не можемо. І тому нам треба об'єднатися, нам треба підтримувати одне одного і в першу чергу підтримувати воїнів. І коли я <laughs> просто, ну, дивлюсь, мене там якісь друзі, з якими я там ще працював попервах, там бронеплитами займався, ось, і <laughs> мені хтось там дзвонить, там, Славко, поїхали там, потусимо з тобою, там десь в цих, там приїжджає якийсь чолов'яга, він збирає тусу. Я кажу, друже, Ні, <laughs> я, я не поїду.
Мгм.
Ну, я взагалі якби людина така, я не люблю тусовки, там оцю всю клубний двіж оцей.
Мгм.
О, тому що, ну, та й, ну, немає у мене часу. Я просто, <laughs> я, я працюю і таке інше. І зараз я працюю ще більше. І у мене немає того, цього розуміння, чому я зараз маю йти там в якісь клуби, відпочивати, від чого. Я що, так сильно втомлююсь?
Мгм.
Втомлюються воїни. Дайте їм ротацію, от хай, от хай вони перепочинуть.
Мгм.
Якщо є, є така можливість, зробіть якісь умови.
Так. Мгм.
Ну, от, не я, не ми, нам тут легко порівняння з ними.
Мгм. Е, м, ти знаєш, ще питання з приводу корупціонерів, з приводу кари. От я от ми це показуємо, розказують, вже вони в СІЗО сидять, і Коломойський, і Лієв, ну, дуже багато цих корупціонерів. Але питання, чи будуть посадки, я запитував просто глядачів, і все-таки більшість зневірена. От я ще думав, що може якраз ці посадки будуть, а вони кажуть, ні, вони всі відкупляться. От, е, чи віриш ти, що будуть ці посадки? Ну і що нам ще робити, щоб вони відбулися?
Посадки, знаєте, я от, ну, давайте смоделюємо ситуацію. Ви прокурор, я якийсь, типу, який накрав грошей.
Мгм.
І я вам кажу, і ніхто в, навіть, ну, не буде знати і чути цю, цієї розмови. Я вам кажу, от я зараз даю вам е, п'ятдесят мільйонів євро, і ви мене відпускаєте. І ви заду-, і, ні, ви задумаєтесь хоча б на секунду.
Я не піду на це.
Бо дивіться, я вам скажу, що, типу, я б не взяв, та я розумію просто важливість моменту, але для бізнесмена, який, типу, він не бачить себе, мені здається, частиною громади, частиною українського суспільства.
Він просто бачить, що він може всіх і все купити, так.
Йому важливо...
Мгм.
Звичайно, бізнес просто, я коли, знаєте, я займався бізнесом два роки з Турцією, ми медицинським бізнесом займалися з моїм товаришем, і я потім зрозумів, взагалі, от турки – це дуже гарний народ, щоб вивчати взагалі торгівлю і економіку. <laughs> Це, це дуже-дуже цікаво.
Мгм.
Вони будь-який момент, де вони зрозуміють, що є е, можливість заробити більше грошей, вони тебе кинуть і зроблять так, щоб їм було вигідно, щоб більше було прибутку. <laughs> Ось, і це був дуже класний досвід. І я зрозумів, що там, де є бізнес, там, де є гроші, ти не думаєш ні про що інше. Ти не, не, не розумієш, що йде війна.
М. Ну, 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 знаєш, він там, оцей Гринкевич, він сидів в залі і так, типу, е, сміявся, так, знаєш, типу, та я вас тут всіх, типу, куплю, знаєш. <laughs> Типу,
<laughs>
Абсолютно проста картинка, чому сьогодні я знаходжуся на, на лаві підсудних і чому я отримую підозру.
Як ви можете прокоментувати спіймання на хабарі, на хабарі вашого батька?
Дивіться, я не хочу цього коментувати, оскільки, по-перше, я там не був присутній, по-друге, мені здається, я вже, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, так стали жертвою ситуації, коли нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами.
ми подивимось, ну це ж такий, е, така, така жесть, реально.
Так.
Посадки. Ми чекаємо від президента посадок, я скажу так, в цьому етері. Може, до, долини дочують, якщо це відео, звичайно, набере багато переглядів і розголосу. Е, дивися, ще мені пригадався, ми говорили з тобою про «Слугу народу» так трошки зовсім.
Мгм.
Там є така сцена, коли ем, Володимир Зеленський, ну, актор Володимир Зеленський, е, взяв автомат і розстрілює, в принципі, весь... <laughs> Так, зараз на екрані люди бачать цей ефектний, ефектний момент з серіалу.
Шановні колеги, ну що ж, цей час настав.
Що ти думаєш про це?
Е, ефектний момент.
Там були якісь його фантазії, там були якісь його фантазії, чи це вже, не знаю, якась агонія цього всього, тому що в нього такі там промови були серйозні, знаєш, потужні.
<laughs> Так. В які хотілося вірити. Так, так, так.
Вірити хотілося, так, що так і буде.
Мгм. Звичайно, ні, в- це м, така дуже, м, дуже така цікава казка виходить, так? Дуже б хотілося, щоб е, він пішов е, шляхом оцього серіалу, да, і якось там, типу, зробив би із країни те, що він хотів. Але просто є реальність, ну, от, а є кіно.
Угу.
От, і в кіно, звичайно, можна все так е, скрасити, там якісь барвочки додати, там таке інше. З-, можна, ну, глядач захоплюється, звичайно, починає там вірити, хтось не вірить. Але в реальності все набагато жорсткіше. Ну, ось, і коли приходять, е, впливові, е, чоловіки, ось, е, і починають, е, якби нав'язувати свої ідеї. От ми, ми робимо так, друже, от, і ніяк інакше. Я розумію, що це є. Я зрозумію, що там довкола є дуже багато впливових людей, які будуть на тебе тиснути. Можливо, я, знаєте, я поважаю нашого, нашого президента, <laughs> я, я просто думаю, що він опинився якби в дуже такий визначний момент, і, звичайно, те, що на нього звалилося, це <laughs> в такий період, це, ну, мало хто, звичайно, витримає. Дай Бог йому здоров'я за те, що він, ну, витримує це морально. Але, звичайно, нам дуже б хотілося, щоб пан Зеленський, він просто, м, почав би робити ті речі, які чекає від нього народ. Дуже хотілося б вірити, бо, бо саме час. Бо саме час уже.
Час.
Вже.
Настав час, ми чекаємо посадок і ми чекаємо боротьби з корупцією, тому що це другий ворог і в країні, який нас з'їдає. Тому і немає швидкої перемоги. Тому ми з В'ячеславом сьогодні і піднімаємо цю тему, друзі. А ви залишайте ваші думки в коментарях, тому що цю тему треба піднімати. Ем, значить, ще хотів закінчити цей етер. У нас буде продовження, дочекайтесь. З приводу того, чи хочеш ти піти у владу, чи є в тебе такі амбіції? Вже треба акторів таке питання питати, бо хто його знає. Може, майбутній президент.
Насмішили, да, бо, типу, хто зна, хто наступним піде, да?
Ну, то я так собі думаю, знаєш, а потім скажу, я був перший, хто це. <chuckles>
Ой, так, ой, друзі, звичайно. Ну, знаєте, я, певно, я все-таки залишуся на тому шляху, який я вибрав собі з дитинства, тому що я м, вмію це робити найкраще в світі. Ну, мається на увазі, я м, по своїм можливостям, тобто це найкраще, чим, що я можу робити зараз. Це, це акторська професія. Вона дуже багатогранна і є великий спектр того, що ти можеш робити. Це може бути дубляж, це може бути кіно, це може бути якісь там заходи, там вести якісь там, там вечірки, свадьби, там і це все. <laughs> Це все.
Мгм.
От. І цю, цієї палітри мені, мені вистачає. Якщо колись мені хтось запропонує, я просто маю бути впевненим, що я буду там корисним. Ну, що я, ну, не буду тупачком там сидіти, ой, а що, а що робити, там, підскажіть. Я маю розуміти, що я роблю. Коли я виходжу на сцену, я ж не просто виходжу і там питаю, ой, а який текст, а що, що, що робить? Я виходжу вже готовим. От, я роз... я думаю, що кожна людина, якщо вона йде в якусь певну професію, вона має розуміти, що там робити і як бути корисним. Ну, ось, тому, звичайно, я думаю, що ні, я б не пішов у владу. У моїх батьків були якісь проби, давним-давно їм, їм пропонували піти у владу, <laughs> але після півроку, те, як батько там побув, я сказав, ні, син, синку, це не моє, я йду, бо, бо там таке просто круто.
<chuckles>
Я батька це теж я дуже поважаю за це, тому що, типу, там уже і щось і пропонували, і таке інше. А батько у мене взагалі от не з світу бізнесу. От у нього там рибалка, у нього там акторство, сцена, от, ну, так, так як і я.
Мгм. Мгм.
Але от ще він дуже полюбляє рибалку. І він просто як розуміє, що це не те. От, і він піде. І в, навіть от в театрі у нас були ситуації, коли думали, що там батько мій хоче якоїсь влади, бо він, знаєте, от він часто дуже бореться з несправедли-, несправедливістю.
Мгм.
Ось, і коли в театрі щось відбувається, він розуміє, що це так не має бути. Він, він висловлює свою думку.
Мгм.
Ось, і мені дуже, дуже приємно, що він якби з, з несправедливістю він бореться, але якщо йому пропонують, типу, там, Анатолій Георгійович, так тоді очольте, візьміть там щось таке. Він розуміє, що ні, він не вміє керувати. І мені так приємно, що він розуміє, що він не вміє керувати, і він не буде. А проблема в тому, що у нас у владі, що більшість людей не вміє цього робити. Вони вміють заробляти гроші. І, і будь ласка, це класно, вмієте заробляти гроші. Але є бізнес, Є влада, і є, е, є та річ, от коли ти керуєш країною, це, це, це дуже важко, це треба розуміти. Якщо б всі люди розуміли і йшли туди підготовленими, то я думаю, щоб не було зараз тієї ситуації, яку ми маємо зараз. І чи якби вона все ж таки сталася, то б ми б е, були б набагато сильнішими, ніж ми є зараз. Але я впевнений, що є у нас в Україні люди, які підтримують, волонтерять, збирають гроші і якби купляють амуніцію, підтримують наших воїнів. І я сподіваюся тільки на них, тільки на цих людей. Ось, тому треба, треба робити хороші речі.
Дякую. Завтра, друзі, чекайте продовження інтерв'ю з В'ячеславом Хостікоєвим.